Добрий день. А скажіть, будь ласка, що тут кажуть, що конференція УДАРа буде партійна. Ні, не буде.
Собери сейчас только работу.
А, так робочий не буде тут нічого, да? Дякую. Привіт. А ти якими судьбами? Та ще не заходжу, а що вже починається?
Ну, не знаю, в мене є така інформація.
Привіт, Дмитро. Що тут буде відбуватися, ти знаєш, ні?
Так, як і ви.
Ясно. А ти
По дзвіночку прийшов. <laughs> Ну, я маю на увазі по розсилочці, яку сьогодні отримали всі, мабуть.
Ну да.
А що за розсилка? Звідки вона хоч надходила?
Що за розсилка?
Да.
А, ну там не пам'ятаю, як мейл називався.
Ну від кого вона прийшла хоч?
Ну там написано було якийсь Іван, Кіровоградська міська організація.
Ага. Але що то закрито все одно.
Проходьте.
Ось, поясни хоч, що тут відбуватися буде.
Засоби масової інформації будуть повідомлені в окремому порядку.
В смислі, а чому не можна зайти? Що це буде? Таємна конференція якась чи що це?
Це внутрішньопартійний захід.
Тобто це не конференція?
Девушка! Девушка!
Кость, це не конференція буде?
Це внутрішньопартійний захід.
Ну, я розумію, це пов'язано з якимось виборчим процесом?
Засоби масової інформації будуть повідомлені окремо.
А коли?
Прес-релізом. Завтра вранці.
Я розумію, а чому не можна заходити? Це якась.
Тому що це внутрішньопартійний захід.
Ну я розумію, ну це якась велика таємниця. Ну дивись, Кость, людина теж журналіст, їй можна заходити, мені не можна чи як?
Людина член партії.
Ага. Ти як делегат мені, так? Сука, народ. А що ж ви мені це розказуєте, що будівельник?
Не приглашають вас, ні? Без.
То якщо я буду заходити, що мені скажуть?
То ви не зайдете, бо ми вас не пропустимо.
А чого? А чому?
Тому що нам так сказали.
Ну я розумію, а хто сказав?
Без коментарів.
Ну, тобто ви будете фізичну силу до мене застосовувати, чи там міліцію викликати, чи яким чином?
Можемо міліцію.
Міліцію, так? Да?
Нам сказали, що без мандату ви не пропускають.
А вам хтось показував вже мандат? Ви бачили хоч, як він виглядає?
Значить.
А вже стільки людей зайшло, бачите, хлопці.
Ви без мандатів пускали?
Щось не сходиться. Ну ладно.
Фотоапарат поламав.
Добрий день! Мене звати Валерій Лекс, сайт Гречка. Скажіть, будь ласка, що тут відбуватися буде?
Я йду водку пить. А що вони заходять?
Якщо сказали, що тут буде конференція, це правда чи ні?
Конечно, правильно.
Ну, хоч посвідчення покажіть, щоб ми бачили, що ви охоронці, а то так, ну, якби, і не скажеш.
Ну, ви можете когось покликати?
Ні.
Можна постукати?
Ні.
Ні, ну як ж не постукати і не покликати.
Вот так. Охраняемый объект.
Добре, представтесь, будь ласка, щоб ми знали, що ви дійсно охоронець.
Без коментарів.
Ні, ну я розумію, ну ви зараз наразі ніхто, тому що ви не представляєтесь, правильно?
Без коментарів.
Ну то можна заходити?
Ні.